Ти можеш думати, я так нагрішив, я так погано жив, я стільки поганого зробив по відношенню до Бога, до людей. Мене ніколи Бог не прийме, не простить. Знай, це неправда. Як би сильно ти не зрішив, як би погано ти не вчинив, що би ти не зробив ближнім, Боже відношення до тебе незмінне. Він так тебе полюбив, що віддав Сина свого однорожденого на смерть, щоб ти не помер, був прощений і мав життя вічне. І Бог завжди думав про тебе в твоїх самих поганих вчинках, гріхах, в самій великій темряві, яка було в твоєму житті. І навіть якщо вона зараз, я прочитаю тобі декілька віршів і думок Бога про тебе. Улюблені, пророк Ісая пише нам, це Біблія, 65 розділ, перший вірш. Бог говорить: «Я прихилявся до тих, що мене не питали. Я знайдений тими, що мене не шукали. Я казав: оце я, оце я, до народу, що ймення моїм не був званий. Я весь день простягав свої руки до люду запеклого, що він за своїми думками дорогою ходить недоброю». І Бог показує сьогодні в своєму слові свою волю, свої думки, свої бажання стосовно тебе. Я відкритий для тебе, син, донько. Я завжди поруч. Тільки озвись до мене, тільки простягни до мене ти свої руки. Мої руки відкриті. Я хочу благословити тебе. Я хочу жити з тобою, будувати з тобою відносини. Я маю такий прекрасний завіт благословінь через Ісуса Христа з кожною людиною. Тому диявол брехун, він отець всякої брехні, він бреше. Ти недостойний, ти не можеш прийти до Бога, ти не можеш з ним які відносини, що читати. Послухайте, Бог сильно любить. Він каже, я прихиляюсь до тих, що мене не питали. Я знайдений тими, що мене не шукали. Сьогодні день спасіння. Сьогодні Святий Дух відкриває Отця через Ісуса Христа. І сьогодні Його любов є для тебе. Давайте ми зараз приймемо вірою Його присутність. Давайте зараз ми приймемо вірою Його волю. А Його воля, щоб ти мав життя і життя з подостатком. Його воля, щоб ти був зцілений ранами Ісуса. Його воля, щоб ти відкинув і скинув з себе всі свої тягарі і взяв Його тягар, який є легкий.
Його воля, щоб ти сьогодні пізнав істину і був вільний. Його воля, щоб ти був звільнений від всіх залежностей. Його воля, щоб ти сьогодні процвітав. Його воля, щоб сьогодні в тебе був цей Едем, райський сад, ця кімната спілкування з Святим Духом. Алілуя, Господь! Благослови кожного, хто дивиться це відео зараз. В ім'я Ісуса Христа. Духом Святим скеровуй. Побуждай серця просто шукати Тебе, сокрушатись перед Тобою, просити в Тебе пробачення. І ми зараз до Тебе звертаємося, Отець. Ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ми дякуємо, що Ти думаєш про нас, Ти шукаєш нас, Ти відкриваєш до нас свої руки. І ми приймаємо Твою любов. Ми приймаємо Твій завіт. Просто сповідуй це. Скажи: прости всі мої гріхи, Отець Небесний. Ісус, я вірю, що Ти помер за мене і воскрес. Для мого виправдання, для нового життя. Війди в моє серце, будь Господом і Спасителем моїм. Алілуя, я приймаю Тебе. Я хочу слідувати за Тобою. Сповни мене своїм Святим Духом. Наповни мене силами не грішити, але жити праведно. І я приймаю Твоє нове життя. Улюблені, той, хто у Христі, той нове творіння. Старе пройшло, тепер все нове. Я є приклад того. Я є образ Божої любові, Божого спасіння, Божого воскресіння, Божого звільнення. Чому? Тому що в 2004 році, 23 листопада, коли я зі Львова приїхав в Тернопіль, я був в тяжкому стані, залежний, розбитий, хворий. Я не жив вдома, я втратив всіх своїх друзів, відносини з батьками, з рідними, з органами правоохоронними. Все було в житті перекреслено. Всі хотіли щось від мене отримати, але я нікому нічого не міг дати, тому що сам пропадав. І 25 листопада 2004 року я сокрушився і сказав: якщо ти є Господь, якщо ти любиш мене, якщо я потрібен тобі, зміни моє життя. 25 листопада буде 20 років, як я живу з Ісусом Христом, як я спасений Його благодаттю, як я зцілений Його ранами. 20 років прекрасного життя ні за день я не жалкую, тому що жити з Богом і проживати кожен день з Ним – це прекрасно. Я зараз здоровий, звільнений, процвітаючий, я маю сім'ю, дітей, благословіння проповідувати Євангелія Ісуса Христа, найбільшу честь на землі, розказувати людям про любов Ісуса, про Його заповіді, про Його завіт, кликати на весілля кожного, на брачний пір Тому, якщо Бог мене звільнив, підняв, зцілив, дав нове життя, Він це зробить і для тебе. Тому що Він не лицемірний, Він не міряє по-різному людей. Він дивиться на нас з великою любов'ю і хоче з тобою і зі мною мати відносини, благословляти, надихати, підіймати, звільняти. І це зараз в ім'я Ісуса. Улюблені, почніть з того, що як би ви не поступили погано, як би ви не грішили проти Бога, проти людей, Бог за вас і Він чекає вас. Вашого покаяння, вашої молитви, вашого звернення. Коли блудний син вернувся в землю, де був його батько, де він правив, це такий образ живого Бога. Він їв ріжки в хліву з свинями, він був розбитий, він розточив все імення батьківське з блудницями, він був посоромлений, і він там, в тому хліві, казав: я би був наймитом свого батька, я би хоч би так вернувся в дім. І коли він робив ці перші кроки назад, батько виглядав його. І коли блудний син повернувся, він вдів перстень на його руку, він дав йому новий одяг, він сказав слугам заколоти найкращі худобу. І сказав: син, все моє твоє. Оце відношення живого Бога, Бога Отця, Царя, Царів до тебе. Все моє твоє. Тому звернись до нього. Почни з маленького. Зупинися, декілька хвилин побудь з ним. Він тебе благословить, направить, надихне, відкриє тобі закриті двері, допоможе вирішити питання, які зараз отягощають тебе. В ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені. В цьому дні нехай буде благословене наше військо, Збройні Сили України. Нехай Слово Боже розповсюджується там, і нехай Твоє натхнення, Святий Дух, воно проявиться на наших воїнах, сила нехай буде на них. Один з вас прожене тисячі, а двоє десятки тисяч, тому що Бог за вас воює. Алілуя! Благословляємо в цьому дні нашу Україну, нашого президента, наші Збройні Сили, і ви будьте благословені. В ім'я Ісуса Христа поділіться цим відео. Поширте це тому, хто нуждається. Боже Слово, воно живе і діяльне, і воно змінює атмосферу, воно міняє обставини. Бог проявляється в силі, в славі, в процвітанні, в своїй величі. Тому як увірують, якщо не буде проповідувано? Сьогодні нехай Євангеліє Ісуса Христа звучить. І ви будьте провідником Євангелія Ісуса Христа. Якщо ви отримали благословіння в цьому відео, поширте його, розповсюдьте його. І будьте благословені. Амінь.